Всім привіт, друзі! На зв'язку компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження Mazda 6 2009 року випуску, взута у 17 радіусу легкосплавні диски в чорному кольорі. Седан має 2-літровий бензиновий мотор, також встановлена система ГБО. Перейдемо до заднього ряду. Електропакет, текстильний салон в гарному стані. Карти дверей без нарікань, зручний підстаканник та підлокітник. Доволі багато місця для задніх пасажирів. До переднього ряду. Електропакет, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, гарна система мультимедіа, кондиціонер, підігрів сидінь, шестиступенева механічна коробка передач, карти дверей без нарікань, стан салону дуже гарний. Автомобіль чудово підійде як для міста, так і для дальніх поїздок. Він дійсно вартує вашої уваги, тому ми запрошуємо вас на тест-драйв. Знаходимося у місті Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також автомобіль можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія Автопарк.